Добрий день, шановні діти! Сьогодні з вами працюватиме вчитель початкових класів Черкаської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять Павлова Ліна Сергіївна. Добрий день, доброго здоров'я! Коли ми вимовляємо ці слова, то щиро бажаємо тим, з ким зустрічаємося, добра і радості, і наше серце відкривається для добрих і щирих людей. Маю надію, що сьогодні на уроці ми плідно з вами попрацюємо. А що у вас є на столах? Як гарно, є і підручник, і зошит, і ручка. Отже, ви готові до уроку. На які запитання відповідають ці слова? Подивіться на слайді. Поставте до цих предметів запитання. Вірно, вони відповідають на запитання «що?». Отже, це слова, так, іменники. Проведемо мозковий штурм і пригадаємо все, що ми вчили про іменник. Я почну, а ви продовжіть. Іменник – це, так, частина мови. Іменник вказує на, на предмет. Іменник відповідає на питання хто що. Іменники змінюються. Вірно, за родам, за числами і відмінками. Іменники мають так, свій рід. Молодці. На сьогоднішньому уроці ми переходимо до вивчення нової теми, нової частини мови. Перш ніж я її вам назву, відгадайте загадку. Її ви бачите на екрані. Спостережливий, кмітливий і тактовний, справедливий, про предмет повідомляє, всі оцінки називає, коли хтось про них спитає. Хочеш знати, який, чий? Запитай його мерщій. Ви вже здогадались? Так, це прикметник. Давайте простежимо, яку роль відіграють прикметники у нашому з вами мовленні. Прочитайте виразно вірш Лесі Вознюк. Ви його бачите на екрані на наступному слайді. Зупиніть відео і виконайте завдання. Між ким відбувається ця розмова? Знайдіть і прочитайте звертання співрозмовників.
У чиєму звертанні виражається повага до співрозмовників? Прочитайте підкреслені слова. На які запитання вони відповідають? Правильно, яка? На що вони вказують? Правильно, на колір, почуття, форму. Молодці, справилися. Отже, давайте підсумуємо. Прикметник – це частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Предмет, прикметник завжди стоїть у тому ж роді, числі і відмінку, що й зв'язаний з ним іменник. Наприклад, добра людина, добрий калач, добре слово, добрі вчинки. Давайте ж з'ясуємо, яка роль прикметника у нашому мовленні. На наступному слайді ви бачите два тексти. Прочитайте обидва ці тексти, порівняйте їх. Зупиніть відео і виконайте завдання. Отже, чим відрізняються ці тексти? Правильно, другий текст мальовничіший, розлогіший, красивіший. Чому? Так, бо речення у цьому тексті поширили прикметниками. Отже, яка роль прикметників у мовленні? Вірно, правильно. Прикметники прикрашають наше мовлення. А тепер спробуємо удосконалити текст, використавши прикметники з довідки. Зупиніть відео, прочитайте слова з довідки і подумайте, як їх використати. Виконали? Молодці! Поставте до них запитання. Перевірте, як ви справилися із завданням. Прочитайте удосконалений текст. Молодці! А тепер спробуйте вибрати з цього тексту словосполучення іменника із прикметником. Запишіть їх. Зупиніть відео, зробіть завдання. Справилися. Молодці! З якою частиною мови тісно пов'язаний прикметник? Правильно, з іменником. Іменник з прикметником дуже тісно пов'язаний. Вони, можна сказати, дружать між собою. Де прикметник, там і іменник.
Отже, прикметники роблять наше мовлення виразним, багатшим, яскравішим. Прикметник пов'язаний з іменником. Прикметник вказує на ознаку предмета і відповідає на запитання який, яка, яке, які. Дякую за роботу. Ви сьогодні добре попрацювали. До наступної зустрічі!